Друзі, вас вітає компанія Міні-Агро, місто Івано-Франківськ. Сьогодні під'їхав клієнт, обдивився тракторець ORION 504 GD. Він йому сподобався. З ним домовилися, він недалеко від нас живе. Вирішив сам забрати тракторець без нашої участі. Так що ми йому вже додому не доставляємо. Сам своїм ходом все перевірив, солярки долив. Чоловік задоволений. Ось виїжджає з площадочки. Кому потрібен такий тракторець ORION GD 504, звертайтеся в компанію Міні-Агро, місто Івано-Франківськ, Калуське шосе 2А або біля авторинку. Номер телефону ви бачите на екрані. Даний тракторець коштує у нас 8300. Ось так покидає нашу площадку ORION GD 504. Хай він чоловікові служить.